Дівчата, чому варто прийти на наш концерт?
Ви почуєте спів в різних жанрах.
Бо це буде унікальна програма.
Унікальна програма.
Бо через наш спів ви дізнаєтесь про любов до музики.
Чому варто прийти на наш концерт?
Отримати круті емоції!
Бо лише цей хор співає в різних манерах: від джазу до академічної музики, а також і народні пісні. І з додаванням навіть бітбокса.
Чому варто прийти на наш концерт?
Щоб потрапити у вир мистецьких подій.
Бо ви зможете відволіктися від життєвої метушні,
надихнутися та відпочити.
Чому варто прийти на наш концерт?
Ми розвінчаємо міф, що хор – це нудно! Тому що ви побачите багато нових облич. Буде цікаво.
А ще ви почуєте відомі твори в обробці нашого іменинника.
Чому варто прийти на наш концерт?
Щоб відчути унікальну атмосферу.
Скажіть, чому потрібно прийти на концерт?
Бо кажуть, що у філармонії є буфет.
Отож, ви зрозуміли, що це буде класно. І, між іншим, в мене буде день народження. Запрошую.
Хлопці, то коли концерт?
14 листопада.
18:30.